Просто вліз в громадську діяльність, спробував все, там, починаючи від соціальних, благодійних проєктів, закінчуючи освітою неформальною, там, КВНами і навіть там, спортом. А самореалізація – це кльово, і думаю, що студентські роки – це найкраще для того, щоб себе спробувати в громадському секторі. А ось так от, ну, мацаючи, мацаючи свою сферу, я зрозумів, що ну, моя спеціальність психолога, вона тільки підходить для того, щоб а, зрозуміти потреби людини. А, власне, громадська активність, вона а, як інструмент. А, тобто психологія дає розуміння, що людині треба, громадська активність а, дає, власне, от, власне, от ці, ну, задовольняє ці потреби. Такий от тандем в мене вийшов, тому от вже сьомий рік займаюся чимось хорошим і, ну, нібито виходить.